Всеукраїнська благодійна організація "Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД" впроваджує проект за підтримки глобального фонду боротьби зі СНІДом, туберкульозом, малярією. З цієї нагоди в Івано-Франківську на базі обласного фтизіопульмоцентру відбувся круглий стіл за участю очільників проекту зі Львова.
Львівське обласне відділення Всеукраїнської благодійної організації "Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом" діє з 2006 року. Основна мета – розширення доступу ВІЛ-позитивних людей до лікування, догляду та підтримки антивірусної терапії. Цього року до проекту приєднується і Івано-Франківщина.
Наші соціальні працівники будуть супроводжувати ВІЛ-позитивних Івано-Франківської області. Це в медичних установах, це з прихильності до антиретровірусного лікування, це в представленні інтересів вироблення документів, тобто повний пакет соціальних послуг, який буде надаватися ВІЛ-позитивних людям.
З 1 січня цього року благодійна організація впроваджує реалізацію напрямків соціальний супровід лікування ВІЛ-позитивних осіб та туберкульозу першої-третьої категорії на амбулаторному етапі лікування.
Їхній бюджет є більше 3 мільйонів і, звичайно, кошти, які вкрай необхідні на сьогоднішній день, можуть допомогти у невирішенні тих питань, які ми не можемо вирішити на сьогоднішній день з бюджету нашої області.
Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, є учасником національної програми подолання ВІЛ-СНІД в Україні. Проект розрахований на 1400 клієнтів на рік в Івано-Франківській та Львівській областях.